Уривок, який ми цей тиждень вчимо церквою, про великого Бога. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. І ви знаєте, що цей рік ми будемо церкві вчити ось цих дванадцять уривків з першого послання апостола Петра. Чому саме перше послання апостола Петра? А тому що час, в якому ми живемо, він дуже подібний. Не на сто відсотків. Той час був набагато складніший, я вважаю, для церкви, але він дуже подібний тими викликами і можливостями, які Бог дає для церкви. В книзі Хронік, це перша книга, дванадцятий розділ, тридцять другий вірш, записані дуже цікаві слова, де йде перерахування е, Давидових слуг. І ось тут є такий дуже гарний текст. Просто подумайте про нього. Це текст, про який ми говорили в нашому сімейному новорічному такому спілкуванні. А з Ісахарових синів, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль, їх голів було двісті, а всіх їхніх братів роби, а всі їхні брати робили за їхнім наказом. А з Ісахарових синів, що мали розуміння часу. Ми живемо в таких обставинах, де для кожного з нас дуже важливо мати правильне розуміння часу. Чому? Тому що час дуже сильно змінюється. Якби три роки тому хтось нам сказав, що буде така ситуація, коли в міру певних причин ми не зможемо зібратися разом. Якби п'ять років тому хтось нам сказав, що буде такий час, коли ми зможемо бачити в якісь моменти один одного лише на екрані ноутбука, комп'ютера, телефона.
Якби рік тому хтось нам сказав, що багато людей зі Сходу України, вони будуть тут, вони масово будуть їхати через війну. Я думаю, що в всіх цих випадках в міру обмеження себе нам би складно було б це повірити. Ми би подумали, що це, ну, це щось нереальне. І якби хтось нам сказав, навіть як пророцтво, да, бо з'явився якийсь пророк Старого Завіту, сказав, так говорить Господь, ось це буде. Я думаю, що навіть ось ця приставка «так говорить Господь», вона би робила складним наше сприйняття. Чому? Тому що за останні десятиліття через матеріальний стан, через економічні зміни, через ну, такий час демократичний, як ми його називаємо, і я думаю, що це завжди було в міру своєї гріховності і в тому, що ми живемо на землі, ми більше прив'язані до матеріального. І дуже часто, коли ми говоримо про щасливе майбутнє, про щастя в майбутньому, десь глибоко в серці, ми розуміємо стабільність, ми розуміємо якусь таку надійність в економіці, в фінансових можливостях наших. Хоча разом з тим, коли трапляється якась біда, коли трапляється хвороба близької людини чи якесь горе, всі матеріальні цінності вони втрачають свою ціну в той момент, коли людина, яка близька для нашого серця, вона не шукає Бога, а навпаки занурюється з головою в гріх і цим самим губить життя, ніякі матеріальні цінності вони не замінять ось болі серця, яке спостерігає за загибелю близької людини. Але все рівно ми десь прагнемо стабільності. Що я хочу вам сказати? Це не пророцтво, це просто розуміння часу. Україна вже не буде такою, якою вона була. Час, в який ми живемо і будемо жити, він буде зовсім інший. І наскільки важливо нам, як християнам, мати правильне розуміння часу, в який ми живемо. Правильне розуміння часу. Дивлячись за своїм духовним життям, Аналізуючи його, бачу, що дуже, напевно, найчастіше, що мені заважає для духовного росту, це моє таке певне задоволення. Що я маю на увазі? Коли десь в якихось моментах я зупиняюся. Там постійне відвідування богослужіння, воно може дати мені думку про те, що ну, з моїм християнством набагато краще, ніж з християнством тих братів і сестер, які відвідують дім молитви раз у місяць, або там раз в два місяці, раз в два тижні через певні обставини. Можливість матеріально жертвувати, воно заспокоює мене в тому, що, ну, слава Богу за те, що я роблю. Про що я хочу вам зараз сказати? Я не маю на увазі задоволення з біблійної позиції, а задоволення, як от мені все добре. Є найбільшим ворогом благодаті Ісуса Христа, яка хоче мене змінювати. Христос помер для того, щоб я міг отримати благодать, яка спасає, і благодать, яка навчає, тобто благодать, яка змінює, благодать, яка веде до більшого посвячення, до більшої жертовності, до глибших молитов, до ціннішого дослідження Біблії. Як небезпечно зупинитися, як страшно заспокоїтися в своєму духовному житті. Перше соборне послання святого апостола Петра, другий розділ. Текст, який я читав на Новий рік як побажання для церкви, це текст, який ми вибрали як ідею на цей рік для нашої помісної церкви, на двадцятий, двадцять третій рік, дві тисячі двадцять третій рік. Хочу детальніше зупинитися на цих словах, які апостол Петро написав християнам в розпорошенні. Перше соборне послання святого апостола Петра, другий розділ, дев'ятий і десятий вірші. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. І коли ми досліджуємо Біблію, мусимо звернути увагу на ось це слово, яким починається цей уривок. Але ви.
Саме це слово – це протиставлення, але, проте, але ви, ви, ви якісь інші. Чому Петро про це говорить? Подивіться, будь ласка, з першого вірша я прочитаю повністю цей уривок. Отож відкладіть усяку злобу. Я читаю другий розділ з першого вірша. І всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята. Жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до Нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний, на священство царське, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. Бо стоїть у Писанні: ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, каменем спотикання і скеля спокуси. І об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що призначені були. Але ви. І ось тут апостол Петро хоче щось особливе сказати для християн розпорошення. Дослідники Біблії говорять про те, що лист був написаний вже в першу хвилю гонінь, які спіткали церкву. Церква, яка була народжена Духом Святим через смерть Ісуса Христа в день П'ятидесятниці, з перших днів свого існування зустріла противлення, зустріла гоніння, труднощі. Вдови, про яких турбувалися синагоги, залишилися без підтримки юдейської громади. І це поклало певний тягар на плечі апостолів. Були люди, які були хворі, занедбані, в той час не було пенсій по інвалідності, пенсій по е, старшому віці, по втраті годувальника. Це всі тягарі лягали на родини, на синагогу. Але ви знаєте, що ті, хто повірили в Христа, хто стали послідовниками апостолів, їх виганяли з синагоги. Пізніше з'являється молодий фарисей Савл, Тарсянин, який починає жорстокі переслідування. Після смерті Степана піднімається хвиля євреїв, які просто починають переслідувати тих, хто повірив в Ісуса Христа. Церква розпорошується. Велика, впливова і хороша Єрусалимська церква дуже сильно зменшується. Залишилися лише апостолів, так говорить Лука в діях святих апостолів. Церкву спіткали гоніння. Насправді, вони навіть і не уявляли, які ще гоніння прийдуть на церкву. Гоніння Нерона стали набагато жорстокішими за гоніння Синедріону. Гоніння Деоклетіана в десятки разів стали жорстокіші за гоніння Нерона. І так до триста двадцять четвертого року. Таке враження, що кожний римський імператор, він хотів перевершити свого послідовника, попередника, пробачте. Я згадую, колись в середу, коли в нас було молитовне служіння вечірнє, Саша Голубович готував якісь такі короткі замітки про країни, де є гоніння, і ми молилися по календарю «Голос мучеників» за різних християн, за наших братів і сестер по всій землі. І я пам'ятаю, де кожного разу я, ну, якось чекав, думаю, що ще Саша розкаже про якусь нову країну, про Бруней, про Об'єднані Арабські Емірати, тому що я там ніколи не був, і я, ну, я не, приблизно не здогадуюся, яка ситуація християнства в тих країнах. І знаєте, десь кожним разом якась оця географія гонінь, вона якось збільшується, збільшується, і думаєш, ну це ж християни, це ж двадцять перше століття, це ж розквіт демократії. А гонінь їх багато. І те, що Павло підмічав, кожен шостий християнин, він зазнає гонінь сьогодні в наш час. Петро пише листа церкві, яка, можливо, здогадувалася про те, що прийдуть ще жорстокіші гоніння. І він їм говорить про цю важливу настанову. Так само, як ми, коли думали про те, що економічна криза – це якесь дуже серйозне випробування, але коли зіткнулися з пандемією, ми зрозуміли, що це серйозні випробування. Але коли прийшла війна, ми зрозуміли, що випробування пандемії, вони не настільки складні були в порівнянні. І подумайте про те, що час дуже сильно міняється, про що це говорить? Що прийдуть ще більші випробування. Брати і сестри, на землю прийдуть ще більші випробування.
Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла. Вибраний рід. І апостол Петро вертає першу церкву в Старий Завіт, коли серед дванадцяти родів, серед дванадцяти колін Бог вибирає одне, один рід, для того, щоб вони були його власністю. Священство царське. І Петро далі їх веде до роду Аарона, коли серед ось всіх Левіїв, потомків Левія, був рід Аарона. І Бог сказав, що цьому роду належить священство. Вони мають служити як священники в його храмі. Люд, народ святий. І він вертає їх до покликання Ізраїля, щоб вони були відділені. Святий означає відділений від інших народів. Через Авраама Бог відділяє для себе народ. Люд власності Божої. Дуже цікаво, саме грецьке слово, воно означає вибрані для збереження. Ми вертаємося назад. Вибрані для збереження, відділені, призначені, вибрані. І далі він говорить, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас до дивного світла свого. Я продовжую ту тему, про яку говорив брат Василь, про духовний локдаун. Про те, що випробування війни, випробування труднощів, вони приносять якусь таку певну темряву в життя людей. Вони приносять нестабільність, вони приносять відсутність спокою і навпаки, неспокій за себе, за свої сім'ї, за дітей. Тому що молитва наша не тільки за жителів цього будинку Дніпра, а за все місто і за околиці. А як тепер мають засинати в інших будинках, інших квартирах Дніпра люди, мавши доказ жорстокості ворога?
Серед темряви, яка збільшується, з'являється завжди важливість світла. Але ви, але ви вибраний рід. Бог вас вибрав. Бог не тільки вас вибрав, а Він ще й вас призначив. Ви царственне священство. Ви народ святий, відділений. Ви ті, хто збережені Богом, люд власності Божої. Недавно почув історію, яка трапилася в Сполучених Штатах Америки. Один з викладачів на семінарі розказав про це в їхньому місті. Просто пізніше вже це стало відоме. Чоловік віку десь приблизно п'ятдесяти років мав проблему зі шлунком, довший час її лікував. І пізніше, проводячи обслідування, виявилося, що ну, лікар сказав, що в нього остання стадія захворювання шлунку, онко, і те, що дуже мало залишилося йому жити. І одного дня він почув якби вистріли, група молодих людей захопили супермаркет, взяли заложників, якесь, якесь угрупування, вони там щось вимагали, були ранені, були вбиті. І що він зробив? Знаючи, що йому залишилося мало жити, в цей момент він говорить, каже, в мене не було ніякого страху, тому що я знав, що все рівно я скоро помру. Тобто мені залишилось дуже мало жити. І до прибуття поліції він, він заходить туди. Він заходить туди до тих людей, які хотіли нести смерть, починає з ними говорити, і вони здивовані, коли під приставленим пістолетом він просто не боїться, він просто їм говорить, що їх чекає, чому не варто нікого вбивати, чому варто відпустити. І от своєю сміливістю він їх вразив. Ну і вони здалися, якби пізніше це набуло публічності, ця історія. Але на цьому вона не закінчилася. Через якийсь час, при повторному обслідуванні, виявилося, що в нього немає онкозахворювання. І пізніше, що він говорив? Ніби з одної сторони життя стабілізувалося, сім'я, діти, внуки. Але, каже, з другої сторони, я втратив щось дуже важливе. Каже, я втратив ось ту сміливість, яку я мав, розуміючи, що мені залишилося жити небагато. Каже, я почав назад вертатися в ті матеріальні цінності, які тримають мене, мою сім'ю на цій землі.
Одного разу, коли відбувалося масове спалення християн на площі Риму, до імператора прибіг гінець і сказав: припиніть спалювати цих людей. І вони не зрозуміли, що він хоче. Він каже, їхній дим, він є токсичний, тому що від диму їхніх тіл інші заражаються і стають такими самими, як вони. Він, будучи язичником, не розумів, що токсичний був не дим, а сміливість християн, які перед лицем смерті, вони знали, хто власник їхнього життя, хто береже їх для вічності. І тому могли співати, тому могли молитися. І навіть маючи якийсь страх, вони могли прославляти Бога. Сміливість християн, вона була вражаючою для тих язичників, які тремтіли перед смертю і, дивлячись на смерть християн, вони починали вірити в Христа. Вони приймали ось цю позицію. Люди, які є власністю Божою. Дорога церква, ми є вибраний рід. Дорога церква, ми є царственне священство. Брати і сестри, ми є народ святий. Люд власності Божої. Бог дав нам цю особливу позицію. І в цей час, що я, до чого я це веду і до чого я хочу закликати, про наш стан. Сьогодні ми розуміємо, що збільшується лише, не лише небезпека зовнішня, але для християнина сьогодні набагато більшою стає небезпека внутрішня. Небезпека занечищення своїх думок, своїх очей, свого серця і своїх бажань. Небезпека охолодження, коли ми просто звикаємо до нашого так званого християнства. В той час, коли нам добре, є небезпека внутрішня дуже велика. Ворог з останнім часом ще більше буде лютувати, і тому небезпека буде збільшуватися. І тому випробування, вони будуть набувати більшого масштабу, дорога церква. Тому розумійте цей час.
І вже проходять в минуле ті часи, коли так, знаєте, а що ті церкви роблять? А що ті брати-сестри роблять? А що та церква зробила? Настільки важливо настає той час, коли в праведності своїй нам треба буде рятувати свою душу. Коли не пастор, не відповідальний хтось інший не буде, не зможе прийти і розказати, що нам робити для нашої сім'ї, а ми самі в міру нашого духовного росту маємо розуміти, Боже, що мені зараз робити? Що робити з тими викликами, які торкнулися моєї сім'ї, нашого здоров'я, наших дітей? Тут ми збираємося для того, щоб разом молитися і разом поклонятися, брати і сестри. Цей час приніс так само нові виклики для церкви. Коли було, я пам'ятаю, перші дні війни я не міг повірити, що спалені дома молитви. Хоча вони ще спалювалися і знищувалися в чотирнадцятому році. І з чотирнадцятого року, коли почалася війна, але настільки це якось так по-новому для мене почало виглядати, ну якось не хочеться вірити, що дім молитви можуть вороги спалити. Ну це ж дім молитви, ми тут молимося, ми ну, ні, ні з ким не воюємо. Зрозумійте правильно. Тому що може не стати приміщення, але церква залишається церквою і без приміщення. Проповідь Євангелія не залежить від дому молитви і його стін. Тому що звіщати Слово Боже можна в різних місцях нашого міста. І це знову має стати такою переміною для нас, як для послідовників Ісуса Христа. Якщо ми будемо чекати, що люди до нас прийдуть і тут почують Слово Євангелія, ми обманюємо самих себе. Перша церква так не робила. І тому апостол Петро, коли пише лист для християн, які не сподівалися, що в їхні долі, в їхні сім'ї прийдуть ще більше випробування. Але Петро пише те, що залишається незмінним. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав нас до дивного світла свого. Тому і за це наша молитва, за наше обновлення, брати і сестри, за наше покаяння в нашій байдужості, в нашому звиканні до стабільності, в нашому невмінні розуміти часи, які Бог нам дозволяє жити. Ось це для нас виклик. І тому одне просте прохання.
Знайти для себе час, виділити годину, як мінімум, для того, щоб взяти Біблію, листка і ручку і просто заглянути в своє серце. Просто оцінити своє християнство, на якому рівні зараз моя особиста молитва, в якому стані зараз читання Слова в мені, мені самому, наскільки Слово Боже в мені перебуває. Я ж вибраний рід, я священство царське, я народ святий, люд власності Божої, але наскільки це є справжнім? Не театром, коли я приходжу тільки в дім молитви, щоб разом почути, сказати амінь, заспівати, пожертвувати. Ні. В глибині свого серця, в суті своїй, яким є моє християнство, чи не обманюю сьогодні сам себе? Коли мій духовний стан, він знаходиться в занепаді. Молитва, читання Біблії. Дуже важливо переоцінити зараз, в якому стані моє благовістя. Коли останній раз я з кимось говорив про спасіння душі. Той, хто спасає одну душу, спасає весь світ. Коли останній раз я ревно за когось молився за спасіння чиєїсь душі? Коли в моєму житті був піст і молитва через те, що хтось гине біля мене духовно. І оці запитання, вони мають протверезити нас в цей останній час, коли випробування будуть набувати більших масштабів для церкви. Є щось незмінне. Біблія говорить про те, що мають прийти ці складні часи, ці випробування, але є щось незмінне. Але ви, вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас до дивного світла свого. І в той час, коли темрява буде згущатися, є дивне світло досвітньої зорі, сонця правди, провідної зорі, яка засвітила наше життя для того, щоб ми могли ставати ще яскравішим світлом. І тому в останній час, дорога церква, послухайте мене, ще більшим свідоцтвом Церкви Христової буде якраз реакція християн на випробування. Саме це буде ще більшим світлом, коли інші люди будуть дивитися і не розуміти, де ти береш цю силу переносити такі складні моменти, такі випробування. Світло Євангелії, дивного світла, воно ще має яскравішим світити. Для того, щоб серед темряви інші могли побачити, є світло правдиве, є дивне світло, є світло Євангелії. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Амінь. Помолимося.